Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики «Що робиться в нас на Банковій». Ну що, дивимося. Ізумрудне містечко розростається і воно робиться все це, верніше, смарагдове. Давайте подивимося. Плани нашої влади, теперішньої влади, влади зелених, захищатися, боротися. Зараз будемо дивитися, за що. Всі вже знають, що воєнний стан продовжили, і виборів поки що, так як я і казала, що вибори скоріше, вірогідніше за все будуть уже восени. Ось, навесні їх не буде. Ну, тут борються за свої місця, за свої прибутки, за гроші, за схематози різні от їхні. Бояться, ви бачите, бояться провалу, бояться якихось заворушень. Тут дуже добре слідкується. У них є армія для цього, всі ви це знаєте. Всі ви це знаєте. Силовики у нас на першому місці, їх ніхто не чіпає. Ось якось так. І на дні колоди. Тобто в них є, ну, ви розумієте, я вже про це говорила, що паразит, він намагається вижити. Паразит, він найкращий. Ніхто так не може виживати, як от паразит. У нього одна інстинкт на виживання. Більше ніякого інстинкту нема. Ну, я маю на увазі самий головний. Залишитися при владі. Ви бачите, і чим довше, тим краще. Гаразд, як в них це буде все виходити? Тут, ви знаєте, що я ще бачу? Будуть присікатися будь-які заворушення, будь-які взривонебезпечні і знову. Оця королева щось дуже вона хоче вийти. Що вона хоче нам сказати? Давайте подивимося. Що королева жезлів хоче нам сказати? Знову ця ж сама карта випадає. Ага, все я зрозуміла. Дивіться, вони будуть блокувати, наскільки я розумію, абсолютно будь-які, не просто переговори. Тут взагалі будуть абсолютно все буде блокуватися, що мається на увазі про майбутнє України. Тобто з усіх сторін. В принципі, нічого нового, правда? Але через це, от кажу те, що бачу, те й співаю. Королева нам хоче сказати, а королева – це міжнародні зв'язки, це наші посли, це наші дипломати, які працюють на Зовні, не внутрішні. Ось. І наскільки я розумію, тут у них направлення у влади закрити абсолютно все, що йде нам позитив для України. Абсолютно все заблокувати. Абсолютно все. Будуть, знаєте, як от через решето буде проходити тільки ті, хто допоможе їм втриматися при владі. Ось так я це бачу. Ось так я це бачу. <clears throat> Давайте ще подивимося вибори, бо виборів тут не зовсім показало, абсолютно не показало. Що стосовно виборів. Чи готують вони вибори в цьому році? Навесні їх вже не буде, тільки восени. Так, чи готують вони? Ну, це їхня яма. Вони розуміють, що треба якось цю яму обійти. Тут будуть домовлятися, але виборів я не бачу. Я не бачу, вони не хочуть готуватись до виборів, тому що вони знають, що вони їх програють. Чесні вибори вони програють. Тут буде домовлятися про щось, щоб продовжити далі ось цей воєнний стан. Я не бачу тут припинення вогню. Давайте так, щодо припинення вогню ще подивимося. Бо я не бачу тут виборів. Щось вони з одного боку припинення вогню дивимося. Чи будуть домовлятися про припинення вогню? Що вони думають про це? Ні. Це для них загроза. Ви бачите, припинення вогню – це для них загроза. Зеленського вже настільки підмиває. Я не бачу, що вони... Ні, це нестабільна в нього ситуація. Його крісло коливається. І, до речі, йому найбільший конкурент, дивіться, він не так Залужного боїться, як Порошенка. Тут <laughs> він більше боїться Порошенка, ніж Залужного. Залужного він знає, як приборкати. Але теж, повірте мені, до пори до часу. Тут до пори до часу. Я не бачу, що він боїться. От дивіться, чому почало зараз стільки лайна вилазити на Порошенка. Знову це все. Хто розібрався у цих всіх справах, зрозуміє, що абсолютно всі, кажуть, 150 справ, були проти Порошенка. Абсолютно всі відкриті проросійськими людьми. Тобто Портнов, хто ще? Дубінський, Коломойський. Це я так, три прізвища, які я згадала зараз. Розумієте? Всі вони проросійські. Де Коломойський? Сидить у в'язниці. Де Дубінський? Сидить у в'язниці. Абсолютно всі. Тепер візьмемо Портнов. Портнов теж десь. Взяти Сівковича, взяти ще когось. Всі ці справи були відкриті проти Порошенка за вказівками, верніше, їх відкривали всі ці люди. Про що ще можна говорити? Якщо людина в цьому розібралась, вона зрозуміє. А якщо хтось скаже, скільки вам заплатили, розумом, вашим котячим розумом це не зрозуміти. Або мишачим. Навіть кітка має більше, напевно, розуму, ніж миша. Ось, розумієте? Ось якось так. Вам цього не зрозуміти. Все, мої дорогенькі. Ось якось так. Тут дивляться, як би знову очернити. Давайте глянемо, що тут є. Бо ось тут вийшов Порошенко. Бачите? От у нас є дві кандидатури. Зараз подивимося, що вони готують проти Порошенка. Готують чи готують щось? А от сила йде. Бачите, сила йде. Тобто щось готують. Щось готують якісь. Я не буду саме в цьому розкладі зараз це дивитися. Якщо вас цікавить, можемо окремо подивитися. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!